Наші улюблені крученички до святкового столу. Я приготувала їх з начинкою з грибів. Десь приблизно кілограм курячого філе я розділила на частини та відбила. Потім ми його перчимо, солимо за смаком. Грамів 200-300 будь-яких грибів. У мене заморожені лісові відварені, я їх порізала, обсмажую на олії, туди додала одну цибулину порізану, трохи обсмажила, потім морквину. В кінці трохи присолити. Викладаємо на кожну відбивну начинку та акуратно завертаємо. Завертаємо щільно, трохи з усіх сторін підправляємо. Тим часом розігріємо сковородку з олією та викладаємо швом донизу на розігріте масло. І обсмажуємо до рум'яної скоринки з двох сторін. Обсмажені крученички викладаємо на трохи змащену олією форму і готуємо заливку. 1 столову ложку борошна, 2 столові ложки сметани, 1,5 склянки води. Спеції за вашим смаком. Я додала курячі та італійські трави. Розмішуємо добре. Заливаємо крученички, накриваємо зверху фольгою і ставимо в розігріту духовку приблизно на півгодинки при температурі 180 градусів.